Yeah. So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah, yeah, yeah. What these lames can't do, every day winning like it's deja vu. Me not do this for your approval. This is something more crucial. Me I talk about a legacy. Apologetic is what I'll never be, no.
Ілля Дерменджі, десятий капітан Ігор Ласточкін, одинадцятий Владислав Мартинюк, тринадцятий Андрій Матящук та п'ятий Богдан Межонов.
It ain't so. We on a higher level, that's just how the game goes. It could have been the studio or upon a stage show.
Тренер збірної коміків Сергій Кукіль.
We are pop style, drop bombs, popcorn.
Пінап у воротах Олександр Бойко, номер перший, Сергій Палійчук, двадцять перший, він капітан команди, номер п'ятнадцятий Всеволод Сидоренко, десятий Євген Становський та восьмий Микита Федорцов.
It's a long road to the top. Far we I come from and we not look back. Far me I come from and me not look back.
Не дістав м'яча правою ногою, кеп коміків.
Far me I come from and me not look back.
І Пінап розгортає власну атаку. На випередження непогано діє тут Сергій Соромець.
I be winning every day till it feels like deja vu.
Пінапа. Сидоренко пробиває.
We never stray none at all, it no matter what you say or do.
Накриває номер номінальних гостей. Віддає зараз він поперечну передачу на Сидоренка.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
Сидоренко ще правіше. Простріл від Федорцова. Євенчук. Ласточкін відборовся, скинув у центр.
What these lames can do, every day winning like it's deja vu.
Демченко. Демченко підкає Федорцов Павла Демченка.
Every day winning like it's deja vu.
І центром низом віддає. Передача перехоплена Федорцовим.
Every day winning like it's deja vu.
три в два вихід у Пінапа. Небезпечно зараз буде.
Every day winning like it's deja vu.
Там порожні ворота практично, але є дія зараз Ворон у центрі залишає для Федорцова.
Me tell them time and time again, them still not get it.
Сидоренко м'яч до нього повернувся. Пас до штрафного майданчика.
Me make them recognize the hustle and respect it.
Від воріт Андрій Євенчук вкидає Андрій Євенчук.
Me putting numbers up the scoreboard, you fi check it.
Федорцов головою на кутовий.
One layers of green, no wanna lettuce. I'm cooking up, you looking stuck, making noise.
Пробивати Бакум. І Бакум влучає в суперника.
I know you see us.
Опісля Євстігнєєв, Євстігнєєв, Євстігнєєв до штрафного майданчика.
Professional now, mixed with no rookie stuff. You know you wrong if you think I ain't good enough. We make it happen, raise alarm when the team pull up. It's a long road to the top. Far me I come from, I'm nah look back.
Федорцов влучає в суперника. Той намагається боротьбу нав'язувати Микиті Федорцову, але чи зуміє?
Far me I come from, I'm nah look back.
Федорцов тікає, прострілює.
Far me I come from, I'm nah look back.
Забирає Євенчук. М'яч не доходить до адресата, до партнера, якому адресував цю передачу.
No one ever said it would be easy.
А, шостий номер коміків.
And anything you sow, you have to reap it.
Тут Гордєєв чисто розіграє партнер.
All them want, them want prove it.
По м'ячу, по м'ячу не влучає Гордєєв.
Who no want hear, I go bumbo feel it.
Буде відкладений фол для коміків моменту Пінапа.
Winning every day, winning every day.
Максим Баком віддає е, ліворуч. Партнер б'є і влучає м'яч у Гордєєва. Дев'ятого номера. Гордєєв зачепився, розвернувся обличчям до чужих воріт.
None at all, none at all.
Проскочив повз опонента, віддав Межону.
So we celebrating, getting money, it's an everyday thing, yeah.
Межонов пробиває.
What these lames can't do. Every day winning like it's deja vu.
Простріл. Один в один. Пас назад і помиляється зараз виконавець Пінапа. Ласточкін. Віддає на Демченка, він теж тут може організувати небезпечний момент.
And we never stray, not at all, no matter what you say or do now.
Ласточкін. Штрафного майданчика не пішов.
So we celebrating, getting money is an everyday thing, yeah.
Солдатенко. Солдатенко. О, можливо, він проб'є, проб'є під поперечину і фол. Рахунок відкрито на чотирнадцятій хвилині. Пінап виходить уперед. Солдатенко, двадцять другий номер. Номінальний гостей потужно пробиває і летить м'яч над голкіпером. Пінап відкрив рахунок. Солдатенко. Солдатенко. Сидоренко. Простріл. Федорцов. Сидоренко. Низом знову ногу виставляє успішно Євейчук. Колективу коміків Владислав Мартинюк підхопив. Мартинюк. Мартинюк. Половина. Правіше на Федорцова. Ласточкін чи Становський. Становський відтісняє і тим самим залишає м'яч для партнера. Той пробиває. Ще удар і влучив м'ячу суперника правого краю Федорцов. Непогано він тут рухається і пробиває. Коміки ставлять блок. І назад встигає відпрацювати Федорцов. Грає на кілька разів порушував правила. В сумі це теж. Федорцов в центральному колі. Пінап продовжує атакувати центром пас. М'яч у коміків. Довга передача, скидка головою ще, можливо, Євстігнєєв навіть встигне пробити. Підкат від Ворона і Ворон в аут. Другий тайм. Другий тайм коміків до свого пасиву жовту картку записав Вадим Гордєєв, а в складі Пінапа голкіпер отримував жовту. Зараз зміну вдається Аерумян. Аерумян. Не вдалося відібрати Євстігнєєву. І момент Солдатенко залишає цього поєдинку. Ви там побачите посилання на банку. Давайте знову спільними зусиллями авто потребує ремонту. По-друге, необхідно для цих же хлопців, для наших воїнів придбати квадрокоптер. А по-третє, необхідно придбати Starlink. І на Продовжується, продовжується трансляція. Хоплюють коміки. Гордєєв. Прокидає. Гордєєв сам. Межонов у підкаті на кутовий. Федорцов. Федорцов б'є. На кутовий переводить голкіпер. Ворон. Ворон. Межонов. Межонов. Ласточкін оперативніше. Ігор Ласточкін. Ігор Ласточкін. А не в площину. Коміки. Мартинюк. І лише в підкаті Федорцову вдається. Партнери ще більше схочуть довести справу до взяття воріт, побачивши, що Олександра Бойка. Євенчук. Зараз навіть він долучився голкіпер п'ятим. Федорцов. Втрата Гордєєв. І його удар Бойко на кутовий. Знову долучився п'ятим польовим голкіпер. Ще момент, ще момент. І м'яч летить знову повз ворота. Обидва опинилися вони в одній зоні. Хтось один повинен був пробити. Солдатенко. Центром б'є партнер. Б'є партнер і точність зараз від представника номінальних гостей. Демченко віддав на Мартинюка. Той влучив у суперника. Мартинюк. Вал чи на кутовий. Федорцов. Знову класно відчував простір. Можливо, зараз він ще завершатиме. Ні, віддаватиме гольову передачу Айрумян. Подвоює перевагу Пінапа на тринадцятій хвилині другого тайму. Артур Айрумян, п'ятий номер, робить рахунок два нуль. Солдатенко. двадцять другий номер віддає на Сидоренко. Зміщення до центру, удар по воротах. Справляється голкіпер. Добивання. Чи вздовж воротарських коміків. Федорцов віддає Арумян в один дотик. Є Солдатенко і не Бойко. Проходить передача. Удар. Удар від Федорцова. Арумян. Не зберіг. Знову можна розвивати Межонов. Межонов. Удар по воротах. Бойко реагує. Верхова передача. Вривався до штрафного майданчика. Можливо, є адресат з лівого флангу. Та Бойко голкіпер Пінапа забирає.
Продовжилася гра після тайм-ауту. Рикошет. Від воріт вітер. Із лівого флангу розігруватиме збірна коміків. Євстігнєєв скидає йому під удар партнер. Шостий номер. Ще моменти. Гол від Бакума. три нуль. три нуль. дев'ятнадцята хвилина другого тайму. Тільки розіграють. З центрального кола розпочнеться заключна хвилина чистого часу. Євенчук. Гордєєв встигне. Гордєєв. Простріл, рикошет, Бойко. Ненка, якому не дає бити Межонов. Капітан Межонова по команді підхоплює Єгор. Єгор, це третій номер, Соромецький. Підкат був від Становського. Після чого перехоплює Пінап. Є ще кілька секунд на атаку із ударом. І ще є час на удар. І навіть, я думаю, ще є час на удар. Становський витримує паузу і дає праворуч. І пролунає зараз фінальний свисток із рахунком три нуль. Пінап обіграє збір.